Сьогодні у випуску. Через завершення опалювального сезону без централізованого теплопостачання залишилися 24 кропивницьких дитсадки. На Кіровоградщині держава заборгувала гроші виробникам зеленої енергетики. Третій соціальний гуртожиток для переселенців облаштовують у Кропивницькому.
В кожній групі у нас є термометр, коли ми кожного ранку знімаємо температуру, і є в спальній кімнаті. І в спальній кімнаті в нас теж є термометр. В груповій кімнаті 19 градусів, в спальній кімнаті 18 градусів.
Така температура повітря на момент зйомки 10 ранку в одній із семи груп дитсадка у Кропивницькому. Централізованого теплопостачання тут немає з 28 березня. Цього дня в місті закінчився опалювальний сезон.
Наш садочок дуже гарно утеплений, тому ми не відчуваємо такої різкого зниження температури. У нас в кожній групі є обігрівачі.
Говорить, батьків попередили про можливість зміни температури в групах.
Нам написали в спільноті, що температура в групі 20 градусів, до ранку може бути чуть-чуть прохолодніше, тому що немає опалення. Тому батьки вже на свій розсуд, на свою дитину кожен дивиться, як одягати.
Як колобок котиться? Покотився.
Влаштовують більше рухливих занять, аби діти рухались, розповідає вихователька Олена Нестеренко.
Я о 7 годині ранку прийшла на роботу, то 18 градусів було, зараз майже 20. Дітки тепліше вділи штанці, то були в шортиках, в спідничках, зараз вони в штанцях, кофточки тепліші вділи, ну, щоб діткам було не холодно.
У цьому дитсадку температура в групах не залежить від опалювального сезону, мають власну електрокотельню.
Ми самі можемо регулювати наше тепло. Це може бути, коли міжсезоння. От сьогодні у нас температура знизилася, але ж у нас тепло, тому що ми включили свій котел і нашому садочку тепло.
На момент зйомки об 11 ранку в одній з груп 19 градусів тепла.
Це означає, що в цій групі номер 8 і 9 було проведено провітрювання для того, щоб, так як зараз підвищилася захворюваність, то ми провітрюємо приміщення, але ж через годину, майже годину вже буде тепло 21-22 градуси.
З 38 кропивницьких дитсадків 14 опалюються за рахунок власних електричних та газових котелень, розповіла керівниця управління освіти Лариса Костенко.
Якщо, наприклад, в закладі освіти температурний режим не відповідає санітарному регламенту, то заклади освіти використовують електрорадіатори, які ми отримали нові, тобто від благодійного фонду «Безпечне майбутнє» ми отримали 334 електрорадіатори. І в закладах освіти, там, де електромережі можуть витримати ось таке додаткове навантаження і Під наглядом відповідальних осіб ці заклади використовують додаткові джерела такого обігріву.
Використовувати електрообігрівачі у дитсадках не рекомендують, говорить керівник Кропивницького райуправління служби з надзвичайних ситуацій Владислав Ларіонов. Якщо використовують, то керівник має впевнитись у безпечності електропроводки.
Це пов'язано перш за все з тим, що існуючі електромережі не розраховані на велике навантаження, що створюють електроприлади та електропанелі, електрорадіатори. А перенавантаження існуючих електромереж може призвести до виникнення пожеж.
Про низьку температуру в дитсадках батьки можуть повідомляти в управління Держпродспоживслужби, каже речниця Наталія Шевченко.
Згідно з вимогами санітарного регламенту для дошкільних навчальних закладів встановлені температурні вимоги до приміщень, де перебувають дітки, зокрема, де вони відпочивають, де сплять також спальні кімнати. Це температура від 19 до 23 градусів.
З початку року, говорить, звернень від батьків щодо низької температури не отримували. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Олександрові Пасічнику було 54, Сергієві Царенко – 57, обидва з Кропивницького. Сьогодні з бійцями попрощались у Кропивницькому.
Благайте Христа, щоб він нам подав відпущення гріхів. Благословений ти, Господи.
Вчився на електрика, після служби в армії працював в поліції, розповідає товариш Олександра Пасічника Олег Полуднєв. На фронт Олександр Пасічник пішов торік у вересні.
Танкіст. Він був срочно служив, командир танка. З пораненнями появився вдома в відпуску. 25 февраля, це в його було день народження. То він був вдома.
Каже, помер Олександр Пасічник 24 березня у військовому шпиталі міста Дніпро внаслідок отриманих на полі бою ран. Сергій Царенко був старшим навідником гранатометного відділення, розповідає його друг Леонід Рибак.
Народився, значить, він в самому місті Кіровограді, але батьки його переїхали у село Кіровоградської області, Голованівського району, село Клиново. Навчався у Мигійському ветеринарному технікумі. Після армії він працював в Кіровограді. Ветеринаром він робив, з міста переїхав у село.
Згадує, у 2014-му, коли Росія напала на Україну, Сергій Царенко пішов у військкомат. Загинув 22 березня біля села Богданівка Бахмутського району Донецької області.
15-й і до останнього часу він був, можна сказати, напередку. Він був старшим сержантом.
Поховали бійців на далекосхідному кладовищі в Кропивницькому. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Водогоном з'єднають селище Нове і Кропивницький. Зробити це у найближчі півроку планує комунальне підприємство «Дніпро-Кіровоград», говорить його керівник Олександр Пісний.
І це питання вже вирішено, до речі.
Труби купили, довжина водогону буде 6 кілометрів.
10 тисяч громадян, жителів селища Нового не отримують в повноцінному вигляді води, якісної питної води. Підприємство знайшло рішення технічне щодо приєднання безпосередньо селища Нового до магістрального водоводу Дніпровської води і отримання і забезпечення безпосередньо жителів селища Нового якісною питною водою.
Говорить, нині воду для селища беруть з свердловин, які міліють і виникають перебої з водопостачанням, будуть з Дніпра.
Дуже погана вода. Фільтр змінювати треба фільтр кожні 2 неділі. Фільтр дуже ржавий.
Воду на селище постачає комунальне підприємство «Теплоенергетик». Його керівник Олександр Чельник сказав, мережам 40 років. Водогін зношений. Беруть воду з ґрунтових вод на глибині 25 метрів.
Ми від цього виду діяльності щороку отримуємо збиток в межах 7-8 мільйонів гривень. Вже понад 6 років було прийнято два спільних рішення сесії обласної ради і міської ради міста Кропивницького про будівництво водогону і передачі всього цілісного майнового комплексу, яке перебуває в обслуговуванні в наше підприємство, яке забезпечує водопостачання і водовідведення.
Жителька селища Маріана Федотова розповідає, минулого літа 2 місяці воду подавали за графіком. Вона була 2 години зранку та увечері.
Мешканці протягом десятиліть отримують воду з закритої свердловини. Так, вона, можливо, не така і очищена, тому що я спеціально от приготувала, який є осад після нашої води. Зрозуміло, страждають наші бойлери, котли, але ж вона закрита свердловина. Ми розуміємо, що там не помойка, як кажуть. З іншого боку, цих свердловин недостатньо, щоб забезпечити мікрорайон водою, особливо в літній період.
На будівництво водогону, за інформацією керівника Дніпро-Кіровоград, витратять 20 мільйонів гривень, які виділяє міжнародна організація ЮНІСЕФ. З обласного бюджету не братимуть. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Що я маю з цієї станції? Вона повністю мене забезпечує електроенергією. Повністю. В період весни, літа в мене з'являються надлишки, які я спокійно продаю, скажімо так, державі.
Кропивничанин Сергій Дромашко показує, 3 роки тому на подвір'ї встановив сонячну електростанцію. Її потужність 30 кВт на годину. Каже, обладнання та установка сонячної електростанції обійшлися у 20 тисяч доларів США.
На сьогоднішній день я ще не відбив цю суму, так як Ну, по-перше, в мене дуже багато власного споживання. У мене середнє споживання десь близько 400 кВт, це по світлу на будинок, плюс у мене електроавтомобіль. Но зато я не купляю ні одного кіловата.
Розповідає, до повномасштабного вторгнення Росії від продажу надлишків електроенергії державі щороку заробляв до 5 тисяч доларів США.
З березня 2022 року нам почали виплати робити в еквіваленті плюс-мінус 30% від того, що ми продали. Зрозуміло, що на сьогоднішній день війна. Зрозуміло, що, ну, скажімо так, не до нас, але б хотілося отримати ці кошти.
На Кіровоградщині 2700 споживачів мають у власності сонячні електростанції. Вони виробляють щомісяця 2 мільйона кіловат-годин взимку і 12,5 мільйонів кіловат-годин влітку. Це дані від заступника директора обласної енергопостачальної компанії Олега Соловйова.
Кіровоградська обласна енергопостачальна компанія забезпечує функціонування договору купівлі-продажу тієї електричної енергії, яка вироблена станціями, сонячними станціями побутових споживачів, та оплата за надлишок тієї електричної енергії, які ці станції виробили, але споживачі не спожили. Ця програма зеленого тарифу – це державна програма, тому фінансування цієї програми забезпечується державою. Наша компанія як постачальник, вона тільки як посередник в оплаті цих вироблених кіловат-годин.
Каже, нині не може назвати суму, яку держава заборгувала виробникам. Зробить це, коли гроші на оплату виробленої електроенергії надійдуть від державної компанії «Укренерго». Речниця компанії Марія Цатурян надала письмову відповідь Суспільному про заборгованість виробникам. Цитуємо. «Укренерго проводить розрахунки виключно з постачальниками універсальних послуг. Розрахунки безпосередньо з приватними домогосподарствами, які виробляють електроенергію, здійснює Кіровоградська обласна енергопостачальна компанія. У зв'язку з цим компанія «Укренерго» не володіє інформацією про заборгованість Кіровоградської обласної енергопостачальної компанії перед вказаними домогосподарствами. За інформацією Марії Цатурян, виробникам сонячної електроенергії в Україні заборгували понад 12 мільярдів 400 мільйонів гривень. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, 2 місяці тому ухвалила рішення про скасування постанови від 26 квітня минулого року. Вона на період дії воєнного стану дозволяла частково розраховуватись з власниками домашніх сонячних електростанцій. З 30 січня держава відновила повну оплату зеленого тарифу власникам домашніх сонячних електростанцій за вироблену електрику, сказав тоді під час засідання голова комісії Костянтин Ущаповський.
Ми будемо максимально стимулювати до того, щоб розвивати розподілену генерацію. Вона зараз нам дуже важлива, і кожен, навіть самий маленький об'єкт є пріоритетним.
Сергій Дромашко каже, йому держава за зелену електроенергію винна 3,5 тисячі доларів США. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Пандус біля входу. 7 кімнат, кухня, окремі вбиральні для чоловіків і жінок, приміщення для господарських потреб. У Кропивницькому облаштовують третій соціальний гуртожиток для переселенців.
Ми знаходимося в приміщенні комунальної власності, яке раніше використовувалося як станція юних техніків. Прийнято рішення про переоблаштування даного приміщення під тимчасове житло.
Гуртожиток облаштовують у п'ятиповерхівці на першому поверсі.
Да, там готовят очень красиво. А відносять як? Нормально. Хорошо, що хтось буде жити, а то так було закинуте, не те, не се.
У нас дуже дружній будинок, всі один одного знають, в принципі, позаду у нас там дитячий майданчик, всі дітки разом граються. Можливо, якось будемо один одному допомагати.
У цьому будинку, крім гуртожитку для переселенців, облаштовують поліцейську станцію. Це спільний проєкт, на який з міського бюджету витратили 4 мільйони 690 тисяч гривень, сказав начальник управління капітального будівництва Сергій Білокінь.
Проекту розроблено, тому загальна кошторисна вартість. Нормативний термін будівництва 6 місяців. Роботи були розпочаті у грудні 2022 року. І на кінець травня у нас по плану завершення.
Говорить, приміщення пустувало впродовж 3 років. Нині тут замінили усі вікна на енергозберігаючі, міняють труби водопостачання і водовідведення, кабелі електроживлення, встановлюють систему вентиляції і пожежної безпеки.
На балансі знаходиться в комунального підприємства ЖЕК номер 9. В подальшому буде вирішуватися доля передачі його в оренду якомусь із управління або з департаментів міської ради. Спочатку, я думаю, буде закінчено ремонт, подальше буде вже передача в оренду. З Нацполіцією заключений договір з вересня місяця. Там вони займають 36 квадратів. Там буде знаходитися дільничний. 260 квадратів на даний час вільної і буде в нас соціальний гуртожиток.
Більше 24 тисяч переселенців живуть нині в Кропивницькому. За цей час у місті відкрили два соціальних гуртожитки. У першому мешкають 67 людей, він розрахований на 129 переселенців. У другому оселились 74 людини. Там можуть прийняти ще 86 переселенців. Це інформація від директорки департаменту соціальної політики Юлії Вовк. У цьому гуртожитку зможуть жити 20 переселенців. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.